Вітаю вас, шановні! У цьому випуску з вами кіт Муркотун. Разом зі мною ви дізнаєтесь більше про мистецтво та про митців. Так, мені потрібна допомога, бо в мене лапки. О, чудово! Слідкуйте за лапкою. Сьогодні у нас первісне мистецтво. Що ж, почнемо з самого початку. Перш ніж ми почнемо, слід зазначити, що це мистецтво розділяється на три епохи. Перша – палеоліт, основне це зображення тварин. Друга – мезоліт, основне зображення – це життя та побут людини. І третя – неоліт, це кам'яні споруди. У епоху палеоліту мистецтво поділялось на наскільні. Це зображення на стінах, стелях і підлозі. Художник писав сажею та охрою. І розділяється на мобільне. Це невеликі вироби з каменю, кістки, рогу. Тобто мобільні – це означає переносні, які можна взяти з собою. Створювались також перші круглі, пластичні жіночі фігури з каменю, так звані Венери. А ви знали, що такі фігури були знайдені у Чернігівській області, село Мізин? Фігурки звідти відрізняються особливим орнаментом, які перше декоративним, з використанням меандору. Найвідоміші печерні розписи розташовані у Франції, печера Ласло, Фондегом в Іспанії. Вчені назвали ці застиглі фігури академічним зображенням. Що ж, переходимо тепер до епохи мезоліту. З'являються лук та стріли. Первісні художники прагнуть відобразити життя людини. Тепер художника мало хвилює зовнішня схожість. Він прагне показати зміст подій вкрай спрощено, майже знаками. Зображення даються силуетом, заливаються чорною та червоними кольорами. На території України відкрито сотні пам'яток мезолітичної людини. Проте, оскільки вони залягають неглибоко в ґрунті, ступінь їхнього збереження незадовільна. Виняток становить скельні сховища Криму, де умови залягання культурних залишків у сухих печерах відкладають, і таким чином зображення збереглися. Виявлені сліди також наземних мезолітичних жителів в Одеській області та Запорізьких. В центрі одного з поселень площею близько 30 квадратних метрів виявлено і вогнище.
Що ж, переходимо до епохи неоліт. Людина починає жити осілим життям. Одним з найважливіших випадків неоліту стала кераміка. Вироби прикрашаються орнаментом, рельєфом, розмальовувались. Тоді ж починається поширення монументальних конструкцій з великих кам'яних брил та плит. Типовим прикладом є Стоунхендж у Британії. На півдні України неолітична доба закінчилась 5 тисяч років до нашої ери з поширення виробів із міді в тривалі. Що ж, підсумуємо. На самому ранньому етапі панує натуралізм. Потім відбувається різкий поворот до узагальнення. На наступному етапі знов посилюється інтерес до деталізації зображення. Художня спадщина первісного світу займає все більше місця в системі художніх цінностей нашого часу. Що ви, трішки стомились? Що ж, завершимо наші дослідження. Бажаю всім смачної рибки та до нових зустрічей!